Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Що ми тут бачимо? А ми бачимо ще одне потомство в'єтнамських поросяток. Ці поросята будуть йти всі на продаж. Ще я вам точно зараз не скажу, скільки тут кого, дівчаток, хлопчиків. Ну, тому що я бачу десь пополам дівчаток і пополам хлопчиків. Ну, не знаю, хтось любить біленьких, хтось любить чорненьких. А тут, бачите, як вона у нас вродила на будь-який вибір. І біленькі, і чорненькі. Ще в нас є в'єтнамські поросята. Вони в нас, ну, мамаша їх дуже важко годувала, щось не хотіла їсти і слабенько їх годувала, то вони залишаються нам. Вони залишаються нам на відгодівлю. Ось вони, якісь вони, ну, трошки, мені здається, як недорослі. Ну, тут є два таких гідних, навіть три. А остальні якісь вони трошки, ну, якось слабовато. Вони ростуть, то ми їх тоді в продажу не запускаємо. А так, в принципі, в нас є стадо поросят маленьких на продаж, і вони будуть йти на продаж. Ці поросята йдуть на відгодівлю. Що можу сказати? Поставили ми на дієту в'єтнамських поросят. Вони у нас харчуються один раз на добу, а все інше вони отримують на вулиці. Щипають травку, їдять травку, п'ють воду, мають копанку, купаються собі в грязюці. Це щось таке вже на забой іде свинка, щось вона мало ходить, не дуже любить ходити. І це спрацювало, вони у нас трошки похудшали, бо вони були такі, звісно, ну, не дуже худенькі, і це мене дуже бентежило. Ну, в принципі, і все. Щось мені здається, що оця свинка гуляє, хоча ми її осіміняли. Може бути таке. Точно гуляє, зараз я її буду перевіряти. Петля якась така, ну, в принципі, не напухша. Але все рівно, якось вона себе поводить дивно. Ну добре, зараз будемо дивитися. Трошки ми вибракували поросят. Ну, це вже я розкажу в наступному відео.